Привіт, друзі! З вами, як завжди, я Велфул. І сьогодні нам роздають п'ять легендарних призів Стар. Я трошки пограв сам на цьому аккаунті. І дивіться, п'ятий level вже є. Тепер давайте ми зайдемо в магазин, і тут п'ять легендарних призів Стар. Що просто, як? Так, ну, я зараз для, для прев'юшки зас- заскріню собі. Все. Ой, що? Просто п'ять легендарних призів Стар. Ми їх сьогодні обов'язково відкриємо. Трошки пограємо на аккаунті. І кучу-кучу всього. До речі, я вам не показував, я Емс розблокував. Ну, я ж там кажу. Трошки грав сам. Дивіться. І, до речі, як вам оформлення? Трошки підробив. Ну, тепер лайк можна міняти. Добре. Поставимо так. Добре, погнали відкривати. Тоді. Перший легендарний приз Стар. Погнали. І. Харадзюку Емс. Ну, чому вона мені падає на твінках, а на основі вона мені просто не може випасти, коли я на основі пушу Емс? Йой. Я не знаю. Акула Кольт! Що? Щоб ви розуміли, я її на основі недавно купляв. Цей скінчик. А тут він мені падають. П С Ж Шель. Два скіна вже випали, яких я не маю на основі. І третій, погнали. Тисячу монет. Значить, випав дві тисячі монет нам. Ось такий імбовіший скін на культа. На шельку дуже імбовий скінчик теж. І на Ніту нічого не випало, на Ель Примича теж. На Барлі нічого не випало, на Поко теж. Так, ну і Емс, яка мені ще не встигла випасти, як на неї вже скін падає. Що просто як? Друзі, дивіться. Так як вона мені ще не встигла випасти, і в нас якраз зараз карта відкрита є е, в тому гарячій зоні. Погнали, ми підемо і трошки пограємо. Одну катку я зіграю на відео, потім поставлю на паузу, трошки сам зіграю. Що просто Емс? Скільки мені скінів випало за пару секунд? Зразу кидаємо пінчики. Так, лайк потім треба поміняти, нам же він взагалі не потрібен. Угу. Такс. Є. Все, ми захватили зону.
Якщо чесно, Емс дуже сильний бієць, і, ну, якщо за нього вміти грати ще й, то це, не знаю, це така імба люта буде. Реально, якщо за нього вміти грати. До речі, скоро вийде відео про те, що мені випало на основі. Можливо, я навіть створю пару аккаунтів і знімлю відео відкриття на багатьох легендарних призів Стар. Побачимо. <clears throat> Так. Забираємо Поко. І дивіться, друзі. От якщо чесно, цей скін мені дуже подобається. Дуже гарний, сильний. З ним пробавляється скіл. Коли буде карта, е, цей, коли буде моя любима карта, коротше, в, в тому, в хот-зоні, тут Емс на двадцятому офіціально буде. Скільки тут квестів підемо зараз виконувати, коротше. Так, пристар епічний, ого, зразу так. Ну і рідкісний. А чого я ще очікував? Тут нам не вистачає трошки до Стар. Добре, я тоді пішов скоро запушу. А ні, ще не запушу, ще ні. Чекайте. Дивіться, я хочу вступити в клуб якийсь. От де, от де мені знайти клуб нормальний? Правильно, не знайду я такого клуба. Так. Такий клуб, я знаю, є, ось він. І ні, тут все забите. Йой. Ну, добре. Так, ще один клуб я пошукаю. Так. Ось, поп. Так, все. Стоп. Ну, допустимо, ось так. Ось цей клуб, і він теж забитий повністю. М. В тому клубі холдик не, не оригінальний. Ось такий челік є. Ну, можете, якщо, якщо що, можете подивитися потім в клуби, можливо, там будуть. Ну, ось цей. Ну, а я вам не рекомендую в них вступати, тому що там ні в одному, ні в другому нема фул копілки. Ось так. Добре, я тоді піду допушу зараз Емс трошки і повернуся. І так, друзі, ми виграли одну катку ще. До речі, в цій катці я ні разу не помер. Що дуже цікаво.
Так, давайте відкриємо приз Стар. Звісно, що. І рідкісний випадає. Ну коли нам випаде якийсь нормальний? Розраби. Добре, я пішов далі грати, коротше, і повернуся. І так, друзі, дивіться, ми дограли ще одну катку, точніше, вже дві дограли. Просто я не записував. Нам випало два сверхрідкісних призів Стар. Тут нас, дивіться, ми можемо трошки забрати всякого, але я ще не буду. Я ще трошки почекаю на квести. Тут у нас ми можемо забрати вже чотириста монет. Скоро ранговий режим. Дивіться, у нас тільки максимальні п'яті сили. Я вже хочу всіх вкачати собі зараз на п'яту силу. Давайте вкачаємо так. І все. Надіюся, вистачить на всіх. Так. Якось всіх на шосту вкачаємо потім і на більшу. Ой. А на що я Деріла вкачав? Ну, добре, Деріл в нас буде офіціально на шостій силі. Один. Добре, кого мені ще б вкачати є на шосту силу вже? Та нікого, добре. Але просто Шеллі випала П С Ж. Добре, я пішов далі пушити. Давайте. То вони нормально. На тій М зграти без гаджета просто я не знаю. От просто на мене Едгар стрибає, і що я йому зроблю? Дайте мені гаджет на неї. Хештег дайте гаджет. Давайте ще одна катка. Ні, скільки? Три. Добре, погнали. Так, друзі, я хотів просто показати вам. Якби я взяв культа, то б у нас було три культа в катці. Все, я пішов грати. І так, друзі, я тут включив відео, я хочу на кінець змінити ім'я спідрана. Дивіться. Спі... Ой. Спі... Д. Рун. сто. К. Так? Чекайте, я хочу подивитися, як я вписав. Спідран. Бо так спідран не пишеться. Спідран. Отак ні. Не так спідран пишеться. Спідран, коротше. сто К. В смысле не совпадають імена? Ей!
А що не так? Що я не так вписав? Чекайте. А що я не так вписав? А. Так, може. Так. Все, во, тепер точно я. Все, тепер у нас є спідран сто к. Я пішов далі спідранити ті кубки. І все, друзі. Остання катка спідрану завершена. Ну, не спідран сто кубків. Остання катка відео просто. Ми апнули сто кубків за відео, а іменно сто чотири. У нас тепер новий нік. Дивіться, ми забираємо сто кредитів, десять гемів і два приза стар. Що, стоп, що? Це зні- я знімаю? Я знімаю. <gasps> Що? Йой. Я вже надіявся на щось нормальне. Але стоп, що? Скільки мені гіперів випало на сьогодні? Мені вроді два гіпера за сьогодні випало, ні? На цьому аккаунті. А, ні, то що мені на моєму твінку випав. Гіпер на Сенді. Добре, дивіться. Я вже буду завершувати відео. З вами був, як завжди, я Вілтфул. Всім пока-пока.